Всім привіт! У цьому відео Тіну Кароль довели до сліз на зйомках шоу «Дім звукозапису». Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Тіна Кароль – українська співачка, телеведуча, громадський діяч. Народна артистка України від 2017 року та нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Зараз Тіна – успішна попдіва, до її персони прикуто багато уваги. А розпочиналася її кар'єра з участю в різних конкурсах та фестивалях. Та найбільше на неї вплинула участь у конкурсі «Нова хвиля» в Юрмалі. Саме тоді вона вигадала для себе сценічний псевдонім Тіна Кароль, який настільки прижився, що співачка навіть змінила своє ім'я в документах на цей псевдонім. На новій хвилі Тіну примітила примадонна Алла Пугачова, яка нагородила її особливим призом 50 тисяч доларів на розвиток кар'єри. Саме на ці гроші Кароль записала свою першу пісню «Выше облаков» і зняла кліп. Ця пісня стала справжнім хітом, і саме з неї почалася справжня популярність та слава Тіни Кароль. До речі, пісню «Выше облаков» давно переклали на українську мову та дозволила Тіна її лише молодому співаку з сценічним ім'ям Шумей. Тіна Кароль представляла Україну на Євробаченні у 2006 році з піснею «Show Me Your Love», де посіла 7 місце. Однак для артистки цей досвід виявився не з приємних. Співачка говорить, що не могла впливати на вибір номера та композиції, тож виступ був не зовсім такий, який би вона хотіла продемонструвати. Та це не найприкріше, що сталося. Виявляється, на Тіну Кароль оформили чималий кредит. Виплачувати кошти співачці довелося самостійно. Це тривало не один рік. Коли я їхала на Євробачення, це не зовсім була моя ідея. У мене були, як ви знаєте, продюсери і так далі. Ніхто не запитував ніколи. Але насправді в мене дуже тяжка закулісна доля мого виступу на Євробаченні. Це був другий рік популярності. Я мало що розуміла, які можуть бути підстави і які люди підступні. Узяти участь у нацвідборі – це півбіди. Все, що відбулося потім, вкрай тяжке, і я розхльобувала це ще багато років. На мене взяли величезний фінансовий кредит, який повісили на мене, який я закривала дуже багато років, зізналась Тіна Кароль. Тіна Кароль довгий час була ведучою разом з Юрієм Горбуновим в шоу «Танці з зірками» та суддею в співацькому конкурсі «Голос країни». Співачка випустила понад 10 музичних альбомів, виступала не тільки в Україні, а в Європі та США. У 2023-му співачка заявила, що відмовляється від російськомовних пісень. А в 2024-му Тіна Кароль знову радує своїх прихильників новим альбомом «Лірика». 8 композицій, що ввійшли до альбому, це, за словами співачки, справжня емансипація, в якій експресивність переходить у музичну свободу.
Кожна пісня в альбомі «Лірика» відображає переживання і впевненість, яка проходить червоною ниткою через усю творчість Кароль. «Лірика» – це новий етап для артистки, де вона сміливо демонструє свою багатогранність, відкриваючи в музиці нові грані жіночої сили та свободи. Вона не боїться експериментувати з образами. У її піснях пристрасність переплітається з ніжністю, а кожен трек відображає шлях від внутрішньої боротьби до перемоги над собою. Моє серце б'ється в новому ритмі, і ця музика сповнена сексуальності та емоційної сили. Це альбом про свободу почуттів та силу змін, яку ми несемо в собі. Музика – це джерело нашої впевненості. Ділиться Тіна Кароль. В цьому році Тіна Кароль анонсувала свій авторський проєкт «Дім звукозапису», який публікуватиметься на YouTube. Мета проєкту, за словами Тіни, полягає у збільшенні музичного каталогу України та поверненні унікальних пісень, про які багато хто забув. Сьогодні з гордістю можу поділитися новиною про запуск мого авторського проєкту на YouTube, який отримав символічну назву «Дім звукозапису» або ж коротше ДЗЗ. Основна місія проєкту – поповнювати музичний каталог України та надавати нове життя пісням, які несправедливо забуті, розповідає Тіна. За словами співачки, у кожному випуску буде новий герой. Так, героїнею першого випуску стала Юлія Саніна. Кожен випуск – новий герой, з яким я зустрічаюся, щоб створити унікальний музичний перформанс та разом дослідити історію обраної для нього композиції. Вірю, що разом ми зможемо збагатити наш музичний простір піснями, які точно повинні бути в вашому серці, зазначила Кароль. А нещодавно Тіна Кароль запропонувала глядачам новий випуск проєкту «Дім звукозапису». Цього разу його учасниками стала українська група «Циферблат». Молоді виконавці подарували нове звучання культовій пісні «Друг» групі «Океан Ельзи», написаної Святославом Вакарчуком, яка побачила світ на початку 2000-х років. Під час шоу трапилось за кулісами те, що викликало у Тіни Кароль сльози. Артистка не змогла стримати емоції. Що ж насправді відбулося поза сценою та як на це вплинув український музикант, лідер групи «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук? Про всі подробиці дивіться далі у відео. Автор пісень, композитор, громадський діяч та колишній політичний діяч, який під час останніх виборів до Верховної Ради України очолював партію «Голос», Святослав Вакарчук визнаний в Україні, так і в світі як музикант, вокаліст, лідер рок-гурту «Океан Ельзи». Нагороджений званням «Заслужений артист України» та кавалер Ордену Свободи, є лауреатом премії Василя Стуса, двічі був народним депутатом. У 2007 році від партії «Наша Україна» та в 2019 році від партії «Голос», але в обох випадках достроково склав свій мандат.
Святослав Вакарчук є автором слів та музики пісень гурту «Океан Ельзи», які зачаровують своїм звучанням та щирістю і романтичністю в текстах, безліч шанувальників на батьківщині, так і за кордоном. Тож не дивно, що учасники гурту «Циферблат» дуже надихнулися піснею «Друг». Океан Ельзи дозволив дати треку нове життя, але це ще не все. На зйомках випуску Вакарчук розповів Кароль, як він писав цю пісню. Історія її створення досить щемлива. Музикант витратив на написання треку дуже багато часу. Я прочитав книгу «Хагакуре. Шлях самурая», і мене вразила історія, точніше правило, що справжній самурай ніколи не повинен показати нікому, що він кохає. На ситуацію сучасних стосунків це класична історія. Коли ти дружиш з дівчиною і тобі вона дуже подобається, ти боїшся зізнатися у цьому і втратити її, навіть як друга, зізнався Вакарчук. У пісні, безумовно, є особистий підтекст, але вона стала ширшою, ніж моє особисте переживання. Хочу тебе, хоч і наймить, але й нехай. Ця кінцева фраза, коли ти кажеш «хочу тебе», вона і є суть усієї пісні, коли ти врешті-решт сублімуєш усі свої прагнення, енергії, емоції, і ти кажеш «буде, що буде», також розповів він. Історія пісні вразила Тіну, коли учасники «Циферблат» почали співати. Це її сильно розчулило. І лише зараз співачка зізналася, що це довело її до сліз. При цьому вона натякнула, що слова пісні та, можливо, її приховані сенси не дали їй шансів стримати емоції. Я розплакалася на бекстейджі. Хлопці настільки віддано і змістовно виконували, що я не могла стриматися. Так багато про що мовчимо, про що нікому не розкажемо, зізналася Кароль. До слова, нове звучання пісні приємно вразило й коментаторів. Під відео вони зізнаються, що навіть не очікували на такий результат. Глядачі пишуть. Той випадок, коли нічого не очікуєш, а після виконання не можеш підібрати слова вираження задоволення, які виникли під час звучання композиції. Це точно слухатимуть, ви неймовірну роботу зробили. Один з найсильніших випусків ДЗЗ. Унікальний гурт. Бажаю розвитку. Циферблат, ви фантастичні, це було неймовірно. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. В свою чергу, музиканти з гурту «Циферблат» одностайно зазначили, композиція «Друг» асоціюється у них з дитинством, саме тому на неї пав вибір. Вибирати складно, але ми вибираємо щось з дитинства, те, що нам асоціюється з нашим раннім зростанням, пояснює Данило Лещинський, соліст гурту «Циферблат». Ця пісня вражала своєю монументальністю навіть тоді. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.